У першому періоді матчу Шелефтео Фер'єстад господарі розпочали активніше. Цей чвертьфінал, стартовий поєдинок чвертьфінального протистояння Ліги Чемпіонів. Цілковито шведське протистояння двічі поспіль зіграли на старті періоду у більшості хокеїсти Шелефтео. Шалений момент у Акселя Сандіна Пеліки. Він не зумів Максиму Лагасу забити. І за це поплатився Шелефтео. Господарі пропустили контратаку гостру на свої ворота, порушили правила проти Ліама Огрена, який заробив штрафний кидок уже на ворота Шелефтео, на ворота, які захищав Лінус Содерстрьом. Штрафний кидок взявся виконувати і виконав дуже ефектно Віктор Ейцел. Таким чином, вистоявши в двох меншостях, Фер'єстад, лідер чемпіонату Швеції, повів у цьому поєдинку двічі вже в цьому сезоні в чемпіонаті Швеції Фер'єстад зустрічався із Шелефтео, двічі переміг. І ось зробив заявку на те, щоб зробити це і у Лізі Чемпіонів, де команди вперше в історії зустрічалися між собою. Відповідь була вдалою ще до першої перерви у господарів Шелефтео відзначається Зеп Харсіал, вісімнадцятирічний тінейджер, закидає шайбу і е, зрівнює рахунок один один. Шелефтео перший період не програв. Кінцівочку на зустрічних курсах суперники провели. Були моменти як в одних і в інших, але голкіпери більше не пропускали. В другому періоді точилася боротьба зі стартових його секунд до самого завершення, ну практично на рівних. І Шелефтео знову активніше розпочав, створював багато проблем Максиму Лагасу, голкіперу Фер'єстада. Втім, гості із Карлстада зіграли точно так само, як в першому періоді, а далі було іще успішніше у них усе. Голкіпер команду втримав на плаву, оборона відпрацювала, не пропустили, а потім, а потім проблеми почалися вже у Шелефтео, адже потрібно забивати. Ось так от за шість хвилин до завершення другого періоду один один, тут перехоплення і реалізує вихід сам на сам, оформлюючи дубль Віктор Ейцел. Шелефтео сам собі цей гол в ворота власної команди привіз після ось таких от дуже і дуже е, невдалих дій в обороні. Брав тренер е, Шелефтео челендж на предмет офсайду, але ця маленька надія не виправдалася. Контролюючи шайбу, увійшов у зону Віктор Ейцел, трішки притримуючи її за собою.
Так рахунок став два один. Потім грали у більшості гості. Закінчився штраф гравця Шелефтео, але він не встиг допомогти. На порожні ворота отримав передачу Йоель Кельман і зробив рахунок три один. Плюс два перевага Фер'єстада перед третім періодом складала. У Шелефтео практично опустилися руки. З рахунком три один вийшли на третій період команди, і е, був момент, коли здавалося, що все. Це вирішено загалом у е, цьому протистоянні, а коли Ліам Огрен зробив рахунок чотири один. Це вже е, менше половини періоду залишалося до завершення зустрічі. Втім, Шелефтео не дозволив Фер'єстаду поїхати додому із суперперевагою рахунку. Більшість за вісім двадцять до завершення третього періоду, і цю більшість реалізовує Лінус Ліндстрем два чотири. Підправлення було, і шайбу так ворота Максима Лягаса він переправив. Далі ще дивилися повтори і зарахували цей гол, відзначивши, що не було там порушення правил, ключка була на правильній висоті. Далі більше. Шелефтео хотів забивати ще і зробив це зусиллями Акселя Санді Пеліка. Так рахунок стає три чотири. Поштовхалися трохи хокеїсти, все настільки просто не закінчилося. Фер'єстад хотів, щоб ще тут відео дивилися. Ну і судді його подивились теж на предмет атаки воротаря. Порушень з боку Шелефтео не було.
Review, it's clear that the goal on the ice stands. We have a good goal.
три чотири рахунок стає. На своєму такому шаленому темпі не вдалося зрівняти рахунок. Шелефтео програв три чотири. Перший матч завершився з таким результатом.